Сьогодні 17 листопада 2023 року. Ми сьогодні вирішили вже вкрити наші саджанці в схованочку. Раніше ми завжди це робили, ми складали їх в погребі, в пісочок і перевіряли, як воно там на протязі всієї зими. Але так як погреб в нас не дуже великий, а кількість вина, бочечок у нас росте, то саджанці були виселені прямо так на вулицю. Вигнанці в нас такі є. А другу зиму ми так вже, другий сезон ми так вже будемо вкривати. Перший сезон показав, що це дуже гарно, має місце бути, тому ми робимо так. Спочатку тут була вскопана в нас полосочка землі. Ми прикопали всі саджанці сюди. Зараз вам покажу. Зараз я покажу, як це було от самого початочку. От по сортах моїм. Отак, тут бачите, видно чи не видно? Видно? Вони прикопані. Ти мені кажи, чи видно, чи не видно?
Ну, видно.
Отак вони прикопані тут в нас. Потім ми гілочками з сосни позакладали від мишок. І будемо прикопувати далі. Для цього нам отакі мішечки потрібні. І отак собі накриваємо мішечком цю пірамідку і прикопуємо потихенечку. Отак, потихонечку землею. Небагато, спокійненько. Воно все складено по сортах в нас охайно. Тому пересортити це майже неможливо, не майже, а взагалі неможливо. Хто каже, що життя виноградаря воно таке легке і гарне, то не дуже воно легке, але гарне. Оце вже з 10 лопат у нас в кінці сезону залишилося. Скільки? 3 лопати залишилося?
Угу, десь так.
Ну, лопата – це такий розхідний матеріал, я так розумію. Тому що коли копаєш, коли прикопуєш, коли закопуєш, воно якось так, не знаю, не дуже воно зберігається. Чи лопати такі неякісні, не знаю. Отак, беремо мішечки. Ми завжди розрізаємо, так, щоб було по розрізані мішечки. Але зараз у нас великий залишок їх, то ми вже жируємо тут спокійнесенько. І отак скриваємо. Розкриваємо, закриваємо. І добре воно перезимує. Все буде добре. Нічого не замерзне, нічого не запріє. Не треба цього боятися. Все буде дуже гарно. І охайно. І весною розкрили охайненько. Зараз я Продемонструю, як воно весною. Потім ми беремо за кінчики мішечків, землю скидаємо в ровчик і все, і в нас виходить дуже якісно. А в ці ровчики, от зараз я накопаю, потім так охайненько приберу, і в ці ровчики ми позакидуємо компосту, щоб було живлення для винограду, бо тут в нас зразу виноград росте. Тобто такий круговорот щастя в природі. Отак. Потихеньку, помаленьку. На всі свята виноградар може собі дарувати лопати, тому що лопат багато не буває. Це буде найкращий подарунок – лопата. Отак потихесенько ми робимо таке вкриття саджанців. Воно зручно, легко, приємно. І кажу, що оці ровчики одразу живлення засипемо. І буде воно взимку тут собі перегнівати, перепрівати, а весною прикриється земелькою і буде плодородний ґрунт у нас гарний. Все. Отак. Залишилось ще трошечки, і в нас все буде готове. 17 листопада 23-го року, Київська область.